Говорити про Сирію учасники саміту продовжили і після завершення зустрічі. Барак Обама із Британії вирушив із візитом до Німеччини, де запевнив Ангелу Меркель, що США не підтримують жодну сторону сирійського конфлікту. А канцлер Німеччини у відповідь заявила, що Берлін не збирається постачати зброю повстанцям. У американського президента була доба, щоб виконати насичену програму зустрічі з президентом, канцлером і опозицією, переговори щодо зони вільної торгівлі між Є С та США.
Востаннє Барак Обама був у Берліні п'ять років тому, ще кандидатом у президенти Сполучених Штатів. І тоді його вітали мало не як поп-зірку. Цього разу німці зустріли Обаму протестами.
Як можна перед ними стелити червоні доріжки? Скільки вже років минуло, як він обіцяв зачинити в'язницю Гуантанамо?
Ми хочемо, щоб він зупинив стеження за громадянами Є С. Угода про вільну торгівлю, наче троянський кінь. Європу може засипати наколотим м'ясом зі Штатів і всіляким Ге Ме О.
Про все це – торгівлю, стеження та боротьбу з тероризмом – Бараку Обамі у Берліні довелося говорити і з пересічними німцями, і з політиками. Американський президент запевнив, що, як і раніше, прагне зачинити в'язницю для ймовірних терористів на Кубі, от тільки Конгрес опирається. Щодо віртуальної війни з тероризмом Обама не потішив ані канцлера Меркель, ані інших слухачів. Заявив, що масові прослуховування в інтернеті виправдані, бо дозволили запобігти півсотні терактів.
Я мав можливість перевірити роботу нашої розвідки і вважаю, ми досягли балансу між потребою збирати інформацію та правами людини.
Ми визнаємо необхідність збирання інформації, але мають бути певні межі. У вільній державі люди мають почуватися в безпеці. Ми ще повернемося до цієї розмови.
А ось щодо економіки розбіжностей не було. Барак Обама заявив, що вірить у добре майбутнє євровалюти і висловився на підтримку зони вільної торгівлі між США та Є С, що зменшить бюрократичні перепони для підприємців.
І Німеччина, і вся Європа надає великої ваги цьому проекту.
Ми з канцлером згодні, у разі вдалих переговорів щодо зони вільної торгівлі обидві економіки тільки виграють. З'являться нові робочі місця, зросте ефективність та продуктивність.
Усе це президентові США довелося повторити німцям особисто. Після прес-конференції він виступив у центрі Берліна під Бранденбурзькими воротами. Цього Барак Обама прагнув ще під час першого візиту до Німеччини. Але тоді йому відмовили, бо трибуна лише для голів держав, а не кандидатів. Цього разу Обама зібрав меншу аудиторію, всього сім тисяч людей. Зате доброзичливих, агресивних протестувальників охорона не підпустила.
Тут поміж друзів можна відкинути формальності.
Неформальним виявилося і завершення візиту. На вечері, попри зовні суворий протокол, Барак Обама дякував господарям за цікаві екскурсії, влаштовані його родині. Поки президент зустрічався і сперечався з німецькими політиками, його родина відвідала меморіал жертвам Голокосту і залишки Берлінського муру.